Всім привіт! Вітаю на каналі. Показую нашу обновочку. Прикупили дискову борону Бомет, як зазначається в книжечці, яку додали у використання. Рама, як казав чоловік, який привозив борону, українська. Тобто у нас тут вариться, а самі робочі органи, тобто батареї, вже польські. Там навіть якісь є позначення польською, напевно, польською, ТЗП якесь чи. Ну, я думаю, що польською. Так. Ширина 1,80 м. 1,80 м, та як у нас як ніяк сороковка, то думаю, що якраз буде добре. 1,50 м або 1,80 м був вибір. Ну, 1,50 м, я думаю, що вже занадто мала. Складаю, ну, точніше вже склав, зібрав. Була вона окремо дві секції, рама привезена. Поскручував вже всі болти, треба ще такого ключа десь прикупити, нема такого великого, то газовим закручував. Є тут тавотниці, як ви всі знаєте, вже позмащував. Не знаю, чи треба, чи не треба було, але пару качків хоча б зробив. Було опасіння, скажімо так, чи не буде нічого, ну, трактор підкидатись, ну, як не як китаєць. Всі ви знаєте, що в нього вага недостатня, але як бачили в попередніх відео, я ще раніше зробив додаткові противаги. Тому піднімаю воно без проблем. Єдине, що мінус, це кріплення. Тобто воно не піднімає його на достатньо, ну, на достатньо піднімає висоту, але хотілося б вище. Тобто, щоб ці кріплення були, можливо, сюди вниз якось доварені чи якось так. Бо вінтом не будеш крутити його, задирати догори. Думали ще з катком брати, але за каток доплачувати 10 тисяч, тим паче там такі катки, що вони є, ну що не, ну так краще вже самому, якщо буде необхідність, доробити. Вага його, цієї дискової борони, зазначається 430 кг. Ну, що для цього трактора є пустяк, оскільки він може до Буквально до 800 кг піднімати. Тобто половину своєї ваги він піднімає. А навіщо ми її купили? Так в нас ніби площі невеликі, немає великих, скажімо так, гектар, паї ми не забрали з холдинга. <clears throat> Купили ми через те, що у нас велика, скажімо так, по нашому селі <laughs> велика площа гарбуз. Тобто в цьому році там 30 і ще трохи сотих гарбуз посаджено. А в минулому році була така проблема, що мали сіяти пшеницю, гарбузи забрали, і потрібно було щось зробити з гарбузинням. То як раніше ми робили це, воно до зими майже стояло, лежало це гарбузиння, і ми її згрібали грабаркою. Воно вже таке було, скажімо так, перегнивше, пересохше, легке, там, тобто, і вивозили Т-16. Там одну-дві каламашки, як то кажуть. А в минулому році потрібно було його швидше забрати, <clears throat> і воно ще було зелене, то згріб, і це все на руки його вивозити, а ну, плугом куди ж воно буде забивати? Воно так раз залишили, то забивало. Ну, пробувало орати по тих рештках, то воно забивало. Тому купили дану дискову борону, щоб перемелювати те гарбузиння. Тобто, щоб легше було на руки, як то кажуть. Чому ця, а не якась там АГД і там, ну, тобто ви поняли. По-перше, ціна. Це як не як саме дешевша дискова борона. І я не бачу сенсу, оскільки ми оремо постійно. Ну, не маємо обробляти нею гектари і під посів, це все. Лише то гарбузиня, можливо, десь ще не де замість культиватора її використовувати. І ну, люцерка в нас є. Багато що. Ну, кожного року потрібно ще майже переорювати люцерку, то я думаю, що вона стане в використанні. Ну і стерню, солому. Як не як раніше солому, скажімо так, або вивозили, або палили, ну щось кудись її потрібно було дівати. Вона нам не потрібна. То будемо заробляти також дисковою, оскільки у нас не всі комбайни, які молотять, мають січкарню, щоб її розтрусити.
То були теж проблеми з цим. Ну, тепер, я думаю, не буде. <clears throat> Якось так. Все розповів. Дообслуговую тут ще ці чистики, я не знаю, чи вони взагалі треба, якісь вони такі калічені, так гарно погнуті, як то молотком хтось їх просто погнув отак. Сюди присобачував, скажімо так, щоб просто були. Можливо, я їх просто зніму. Ну, побачу в роботі, як воно буде. Ну, а так мене, в принципі, поки що на вид все влаштовує. Пообдирали, звісно, доки довезли, то пообдирали. Десь гіржа, десь на складі була, знаєте, як то кажуть, рама українська, то й якість українська, але ніби желізо грубе, більш-менш, <laughs> скажімо так, грубе. Відносно, якщо дивитися, що це українського виробництва рама. Тому пишіть, коментуйте, в кого є така дискоборона, чи не жалуєтесь, бо всі по-різному. Чи кому як попаде, я так зрозумів. Кому попала хороша, то все чудово, а є що пишуть, що цей типу Бомет. Ніяк він геть близько не Бомет. Так що підписуйтесь, буде відео. Я думаю, не, я не думаю, а однозначно буде відео і у використанні. Побачите, як піднімає цей трактор. В цьому відео не буду показувати, як він чи просідає, чи ні. Чесно кажучи, я то здивувався. Я думав, що буде дещо інше. А, і до речі, пробували, вчіплялися за задню раму троє чоловік, скажімо так, ну в сумі там 200 з чимось кілограм. І пробували розгойдувати, чи не задирається передок. Ні грама взагалі. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.